От як пояснити е, оце завдання? Яких відер води в діжку війде менше, маленьких чи великих? Ну от діткам це дуже складно зрозуміти, тому тільки потрібно таке завдання їм показувати. Отож, поїхали. Я думаю, що і дорослі не з першого разу зрозуміло, що від них хочуть. Друзі, дивіться, я для вас приготувала, ну це буде в нас замість діжки, добре? Замість бочки оцієї. От, це наша бочка.
Да, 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 да.
І в нас є з вами два відра. Яке це?
Маленький.
Маленьке.
А це
Больше.
Велике.
більше. Давайте ми поміряємо, скільки водички в нас війде ось в цю нашу чашечку, в нашу діжку. Добре?
Угу.
Так, давайте спочатку порахуємо, скільки війде в нас маленьких відерок. Рахуйте, скільки?
Один, два,
Раз, два,
Один.
один,
три.
Стоять.
два,
Два.
Два.
Добре.
три,
Три.
Скільки?
три.
Три.
Три відерка в нас вмістилося маленьких. Три, запам'ятали?
Да.
Я повертаю цю водичку, і в мене діжка знову пуста.
Йо.
Так, а тепер подивимось, скільки цих міститься. Угу.
Один.
Два, три, чотири.
Скільки?
Один.
Одне відерко. Скільки тут було?
Три.
Три.
Тут один.
Три. Три.
А тут один.
А тут один. Отож, яких відерок було менше?
В.
Менше. М-м.
Три.
Я не питаю, яке відро менше.
Маленький.
Я питаю кількість відерок. Ми рахували.
То есть тут один.
Три, три, три меньше.
Тут скільки?
Три меньше,
Один.
А тут один.
меньше.
Що менше, три чи один?
Один.
Три.
Один.
Три чи один? Що менше?
Один.
Один. Де в нас було одне відро? Ось це. Отож нас питають, яких відерок води увійшло, Соня, менше? Де було менше? Один. Великих відер було менша кількість. Зрозуміли? І ми з вами будемо розмальовувати зараз ось це відерко, яке більше. Візьміть кольорові олівці, будь ласка.
А какие?
Любий, любий колір.
Любий.
Боже.